Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо продовжувати грати варваром. Будемо намагатися ним пройти все вище і вище портали. Але, але, можливо, це відео буде коротким трошечки, тому що в нас залишалося п'ять хвилин до проходження сто двадцятого порталу.
Что-нибудь приглянулось?
Але, але, друзі, спробуємо все ж таки е, пройти, спробувати сто двадцять п'ятий. Так, ну давайте все одно ввімкнемо нашу банку. Давайте краще, краще, краще. Що ми краще можемо взяти? Мабуть, що на ресурс візьмемо, тому що на рукавицях в нас аспект саме на ресурс. Чому такі рукавиці? Тому що е, мені цей аспект подобається більше, ніж ефекти контролю е, по монстрам. Так, ну і спробуємо. Не знаю, чи в нас вийде. Е, до речі, відразу потрібно зробити ось так. Так, все в нас працює. Нічого не змінилося. Ну, давайте спробуємо пройти сто двадцять п'ятий рівень. Так, єдине, що ми виходили з вами з гри. Зараз дещо ще перевірю, чи працює наш, наше зациклення на наше вміння. Не працює. Так, ставимо, щоб працювало. І можемо рухатися. Тому що незручно буде грати е, з ним вручну. Е, будемо, будемо намагатися проходити цей портал. Можу розповісти вам поки дещо корисне, поки що нічим геть. Ось уже бачимо, що тут є в нас деякі питаннячка до нашої стійкості, друзі. Деякі питаннячка вже з'являються, тому що не так все вже в нас легко і просто, як було до цього моменту. Так, ну давайте рухатися до якихось монстрів, будемо намагатися їх збирати в купку всіх. Добре, що обрали камінь саме на стяжку монстрів, а не на е, демедж, тому що більше цікавить тут контроль. Так, виходимо з контролю. Слухайте, мабуть, не, не вийде розповідати щось цікаве. Дуже вже е, напружено стає грати. Ну, вам, скоріше за все, непомітно, але, але якщо ви звернете увагу на наше укріплення і на наше зілля, е, нашу банку нашого Х П, ви зрозумієте, чому, Чому вже стає трошечки незручно? Тому що, друзі, немає взагалі укріплення майже. І от нагадую, що камінь на невмирайку в нас та є, друзі. От щойно пробили нас. Камінь на невмирайку є, але є одна проблема, скажімо так, в цьому камені, друзі. Він, друзі, не працює, якщо нас ваншотять. Він спрацьовує, якщо в нас залишається хоч якась кількість здоров'я. Тобто, якщо тут буде якась атака з періодичним уроном, нагадую, тобто це урон або від горіння, або, наприклад, темною магією нас хтось проб'є, або якимось, якоюсь отрутою, то ми втратимо просто-напросто персонажа, тому що з портала ми можемо, можемо не встигнути вийти, навіть якщо в нас є допоміжна, допоміжний предмет для виходу, ми можемо просто-напросто не встигнути вийти. Тобто, поки ми його будемо протискати, урону буде настільки багато, що він просто весь війде по нашому персонажу. Тому не, не врятує нас камінь. Не врятує нас камінь на невмирайку, тому що від періодики він сто відсотків нас не рятує, тому що це перевірено на Варшані, друзі. На Варшані там якраз урон від темної магії, коли він на нас накладує цей бос дебаф, що в нього урон від темної магії, це ми дізналися якраз коли у восьмому сезоні дивилися сили босів. Тепер було зрозуміло, чому чарівник наш і розбійник на ньому померли в сьомому сезоні на хардкорі, тому що там урон від періодики. І дізнались ми це таким чином, що там просто в силах пишеться, від чого цей, <laughs> цей урон. Ну, щоб не лізти там в якісь файли гри чи щось таке. Про що я? Не врятує камінь, якщо ми отримаємо надвеликий урон. Тобто ми не встигнемо навіть використати, використати наш предмет для того, щоб врятувати свого персонажа. Тому, друзі, тому, тому напружена в нас трошечки йде гра. Досить. От кому було сумно в четвертій частині, можете от спробувати пограти на, хард... на хардкорі на варварі в сто двадцять п'ятому рівні.
Слухайте, навіть е, взагалі те, що думав розповісти, з голови трошечки <laughs> вивітрилося, тому що повністю зосереджений на проходженні порталу. Мабуть, краще було б якусь просто музику тут поставити, тому що тут буде мінімальна <laughs> корисна інформація, мені здається. Дуже сильно б'ють, дуже сильно слідкую за своїми вміннями, <laughs> друзі, тому що, ну, урон тут у монстрів такий, що зносить нам повністю все наше укріплення і постійно потрібно якимось чином його намагатися поповнювати і не стояти в ось цих всіх вибухах, тому що помремо. Так, поки що йдемо непогано, часу в нас вистачає, щоб під контроль не, не попадати нашим персонажам. Мабуть, будемо вимикати автокаст цього вміння, уже незручно. Уже потрібно виключно на свої сили сподіватися. Ось знову пробили, ну це капець. Що хотів розповісти, якщо збираєтеся грати в таку гру, як Поя, ну, це буде в окремому, я думаю, відео. Що хотів розповісти, поки є час, і, і вас е, відеокарта Nvidia, все, що допомагає, візьміть, видаліть повністю гру, якщо ви грали в неї до цього моменту через е, е, лаунчер, те, що ви завантажували з сайту, видаліть повністю гру, зв'яжіть перед цим, перед тим, як видаляти, зв'яжіть ці аккаунти зі Steam, скачайте її в Steam краще. Ну, спочатку видаліть гру, візьміть, видаліть всі повністю драйвера на відеокарту Nvidia, завантажте їх по новому колу, нову версію, встановіть драйвера, встановіть заново гру і, по ідеї, мають пропасти дуже сильні просадки з пінгом. Так. Можливо, це комусь допоможе. Слухайте, ну, цього монстра, мабуть, не будемо бити, щось він довго б'ється, не подобається мені. Підемо трошечки далі. Будемо намагатися знайти якусь еліту. Було б ідеально і його сюди підвести, але Але чомусь мені здається, що в нього там якраз таке якесь вміння, яке не дуже сильно нам підходить для того, щоб його бити. Тому просто-напросто пропустимо його. Мабуть, друзі, буде дуже коротке відео, тому що е, дуже складно, дуже тяжко вже йти цей портал. Не вистачає нам е, уже урону. Не вистачає. Ну, я думаю, це помітно по часу вже. Я навіть не знаю, чи боса пройдемо. В ідеалі от загадаємо, щоб нам випав якийсь пілон на силу. Тому що без пілону ми навряд чи пройдемо. А ще якщо випаде якийсь невдалий бос, то взагалі не зможемо нічого пройти. Тому що від боса дуже багато що залежить. Якщо там будуть якісь атаки Ліліт, мені чомусь здається, що ми просто-напросто втратимо персонажа. Так, давайте якось е, намагатися стягувати цих монстрів і відводити їх трошечки, трошечки далі, будь ласка. Трошечки ось сюди. Бо чим більші скупчення монстрів, тим більше в нас урону. Тобто в ідеалі нам потрібна ситуація. До речі, дуже гарна мапа випала нам. Немає ніяких катакомб, немає ніякого замку, просто рівної дороги, там, де нещасні три монстри знаходяться. Дуже гарна мапа випала. Якщо б нам випала якась інша мапа, я думаю, що ми б взагалі жахливо рухалися. Так, щит в монстра відразу ні. Відразу потрібно запам'ятати, що в нього щит. Так, починаються, починаються лаги в нас уже в цій грі. Слухайте, ну, мабуть, все веде до того, що е, скоріше ми це все не пройдемо. Не хочу, не хочу того монстра взагалі вести. Ну, давайте спробуємо. Можливо, ми його якимось чином проб'ємо під загальним, е, скажімо так, щитом. Дуже поганий монстр. Дуже поганий монстр, друзі. Можливо, ми його е, кудись просто-напросто в якесь місце зараз виведемо до інших монстрів. Ну, йди сюди. Підходь, не бійся. Я не вкушу. Так, і, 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 і. Що ми бачимо?
І ми бачимо, що нам потрібно грати на варварі і шукати новий амулет, друзі. Дуже тяжко. Дуже тяжко себе почуває цей персонаж у нас. Все, вже е, починаю плутатися в клавішах, уже <laughs> все в очах мерехтить. Я не знаю, е, єдиний, от, мабуть, мінус, е, про який я, звичайно, розказував, ну ви його і, і самі, мабуть, бачите, це те, що е, нічого не видно в нас під ногами. Якщо ми попадемо на якийсь вибух, тут якраз ось ці монстри, які на нас біжать і вибухають при смерті. Е, якщо ми попадемо на цей вибух, ми е, з вами або помремо, в ліпшому випадку е, зловимо пасивку і просто підемо з цього порталу. В гіршому це е, втратимо персонажа. Слухайте, ну... Так, є в нас чотири хвилини. Ну, за спробу нам нічого не буде. Будь ласка, нехай випаде якийсь нормальний бос. Жахливий абсолютно бос. Абсолютно жахливий, але в нас є три хвилини. Три хвилини — це чудово. Три хвилини — це прекрасно. Він от коли буде входити е, в невидимість, він може викликати Ліліт. Так, от зараз нам потрібно його максимально швидко вбити, поки він вразливий. Погано, погано. Щоб не Ліліт, що завгодно, крім Ліліт, будь ласка. Бо Ліліт — це відразу погана, погана атака. Не можна стояти на ось цих штуках червоних, це відразу пасивка або смерть. Давай, де ти? Де ти? Е, чому ви спитаєте, не протискаю вміння, ось це третє наше? Е, тому що воно нам дає виход, е, вихід з контролю, воно нам дає також укріплення, але не хочу його протискати, тому що більш ніякого виходу з контролю немає. За рахунок цього Ліліт. Дуже погано, дуже погано, дуже погано.
Дуже погано, що Ліліт. І дуже поганий бос. Постійно тікає. Не можемо, ми на ньому тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тихесенько, помалесеньку. Щось кидає в флешбеки в бій е, з цим. З вовком <laughs> в Пое два. Ах, там ми теж грали мовчки, тому що це, ну, це неможливо, я не знаю. От. Тільки е, там ми грали в першому <laughs> акті, а тут ми проходимо сто двадцять п'ятий. Будь ласка, не тікай від нас, будь ласка. Знову, знову тікаємо, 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 тікаємо. Встигли, встигли від рейок цих втікти. Давай, сорок секунд у нас, сорок секунд. Будь ласочка. тридцять секунд. Будь ласочка, не вбивай нас. двадцять секунд. Так, протискаємо вміння для виходу з контролю. Все, давай, більше укріплення, більше урону. Е, навіть не знаю, скільки секунд залишалося. Друзі, я думаю, тут все очевидно. Е, за всю гру ми так і не вибили з вами нормальний амулет. Привітаю сам себе з цим щастям. Пройшли ми сто двадцять п'ятий рівень порталу на хардкорі. Варвар у нас лідирує абсолютно сто відсотків і точно поки що в топі персонажів, які пройшли максимальний рівень ями. Нагадую, що друїд у нас зміг пройти сто п'ятнадцятий, розбійник сто десятий, чарівник сто десятий. Варвар сто двадцять п'ятий у нас пройшов цією збіркою. Вся проблема, друзі, в ось цьому предметі. Тут два непотрібних афікса. Кільце мається бути з, з високим афіксом на силу. Також це кільце також мається бути з високим афіксом на силу. Але, друзі, дивіться, ми тут беремо життя, тому що це хардкор. Тут в нас також мається бути сила, тут мається бути висока сила, тут все правильно. Тобто предмети, тут також мається бути висока сила. Тобто, якщо вибити більш-менш ліпші предмети, ну, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, та й сім, та й вісім, та й дев'ять.
Ну, ви зрозуміли, про що я, друзі. Е, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, е, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові ролики на цьому каналі. Е, будуть виходити нові різноманітні ролики про різні класи, будемо грати в різноманітні ігри. Як, е, ну, дякую всім за увагу. До зустрічі, друзі, в нових відео. Не буду вас більше мучити цим. Підпишіться, там напишіть комент. Дякую, що подивились, <laughs> подивилися. Можете просто вподобайку поставити і все, цього вистачить. Можете коментів ніяких не писати. Побачимось.